Слава Богу за ті чудові псалми, які брати співали, облегшили мою долю, не треба було мені співати. Слава Богу за вас, за ті чудові псалми, дійсно чудові, дійсно приємні для людського серця, не тільки для людського слуха. Хай Бог благословить, брати, вас, сестричка, за працю вашу, вона дуже дорога Господу і дуже приємна Господу, і потрібна Господу. Дякую Богу і за братів, за свідчення чудові, тому що вони прославляють Господа. Свідчення прославляють Господа. І коли я слухав оці свідчення, що брат Леонід розказував, дійсно великий Бог. І свідчення, які брат Василь добавив, слава Богу за це все, що ми чули. Брат Василь говорив такі правильні слова, що людина повинна, віруюча, вміти чути голос Божий. І брат підмічав із послання до євреїв, що Бог зі своїми людьми, зі своїми овечками, він говорить різними способами, з кожною людиною по-різному. Я не знаю, як з вами Бог говорить. І зі мною особисто, перший раз, коли в руки мої попала Біблія, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, рівно тридцять років назад. Я не знаю, зі мною Бог найбільше говорив саме через Слово. Коли я читав Біблію, я чув, що Бог говорить до мене. Мій перший новий заповіт був мокрий від сліз. Воно все говорилося до мене, і я чув цей внутрішній голос в собі, як Бог до мене говорив і казав, на що би я мав звернути добре свою увагу. Я не знаю чому, але особливо цей внутрішній голос говорив зі мною вночі. Коли після одинадцятої вечора, коли я брав в руки Біблію і читав, я так замічаю, що найбільше відкриттів по Писанню оцього внутрішнього голоса іменно вночі Бог давав. Можливо, тому що чим більше ти жертвуєш, тим більше Бог і тобі дає. Я не можу це пояснити. Було і у внутрі, десь при роздумах над словом Бог промовляє, але найбільше, коли читав Слово Боже. Тому, брати і сестри, раджу всім, читаймо Слово Господнє. Коли ми читаємо Біблію, коли ми спілкуємося з Богом через читання Слова Божого, Бог до нас промовляє. Звичайно, Він промовляє і через сон. І я розказував, недавно сниться мені сон, що я від ТЦКшників так тікаю по полі, аж тапочки загубив. Думаю, ого, який цікавий сон. Проснувся зранку, йду за хлібом, та й думаю, дай прихоплю документи з собою в кишеню, бо може не... І точно ніколи мене не зупиняли, а то йду з магазина, махаю кульочком, тут як тут, добрий день. Ми із військкомату. Добре, що я взяв з собою всі папери, всі документи, та й мав хлопцям що показати, бо Бог говорив Бог говорив через сон, Бог через пророче слово говорить, Бог через сни говорить, Бог говорить деколи через п'яну людину, п'яниця тобі говорить і, і чуєш, Бог тебе докоряє через чоловіка. По-різному Бог говорить, по-різному. Тому, слава Богу, Бог сьогодні до нас говорив по-різному. І ми за все дякуємо нашому Богові. Я не знаю, як ви, брати проповідники, я, коли читаю дома Біблію, знаходжу час почитати, і Господь ложе на серце, і каже внутрішній голос: оце підміть, це треба проповідувати. Та я собі деколи підмічаю, бо пам'ять уже не та, що в молодих роках, собі нотатки пишу. Та й я вчора переглядаю ті нотатки, так мені на серце дві теми зайшли із того написаного, і не знаю, яку буду із них говорити. Думаю, лягаю спати, як кажуть у казках, утро вечора мудреніє, Бог раніше покладе на серце. А серед ночі пробудив мене Господь і сказав, що ні ця тема, ні друга не підходить, і послав мені третю тему, якої не було в моєму списку. То я би коротенько хотів, я вірю, що це від Бога, і хотів би коротенько, час іде, нагадати ті слова, які Господь сказав сказати народу Божому і прочитати. Перше місце я буду читати, воно написане у посланні Павла до євреїв, десятий розділ із п'ятого вірша. Тому Христос, входячи у світ, говорить: жертви і принесення ти не захотів, але тіло приготував мені. Всепалення і жертви за гріх не угодні тобі. Тоді я сказав: ось іду, як на початку книги написано про мене, виконати волю твою, Боже. Інше місце, воно написано в Євангелії від Матвія, це слова молитви «Отче наш». Із шостий розділ з дев'ятого вірша написано так: «Моліться же так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Але я за десятим віршом іду. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. У посланні Павла до євреїв в десятому розділі я читав ці слова, цей вірш. Господь каже: ось іду, як написано про мене, виконати волю Твою, Боже. Божий син не народжується просто так. Ще перше народження свого він вже отримав місію від Отця. Він не просто йде в цей світ, він вже йде з певною місією, він вже знає, що він має робити. І він каже, і я йду, щоб волю твою виконати, Боже. От люди в цьому світі кажуть, що кожний чоловік має посадити дерево і побудувати будинок. Но Христос цією місією не йшов, щоб посадити дерево і побудувати будинок. У нього була інша місія.
І Біблія говорить про кожного із нас, що Бог вибрав нас ще перед заснуванням світу. Ти і я, ми вже були в планах Божих ще тоді, коли не було Адама і Єви. Уже Бог тоді мав плани на кожного із нас. І наша місія, друзі мої, далеко не сажати дерева, хоча і це потрібно робити. Не тільки в Сина Божого, але в кожної віруючої людини є певна місія. Колись один чоловік, який мав тільки народитися, ще його близько нема. І слово Господнє, так говорить Господь, ось родиться Іуй, і він зробить таку і таку-то роботу в Ізраїлі, він спалить кості жреців на жертовнику. Чоловік народиться набагато пізніше, но про нього вже сказано. Про Івана Хрестителя сказано, що прийде Ілія на землю, прийде чоловік в дусі Ілії, і в нього буде певна місія. Він буде приготовляти дорогу для Ісуса. Можливо, ти і я, ми не народжені для тої великої місії, для якої Іван Хреститель. Но повірте, певна місія, вона покладається Господом Богом на кожну віруючу людину. Ця місія не заключається в тому, щоб прийти в зібрання і сидіти в зібранні. Це не місія, з якою ми народились. Це не місія. Бог проти монастирів, Богу не потрібні монахи. Бог має місію на віруючу людину. Він не хоче, щоб віруючі ховались в монастирях. Це не його місія, це не євангельська місія. Не євангельська. І ось оця місія, одна із місій, вона озвучена в молитві «Отче наш», де Христос каже, будете так молитися, що хай прийде Царство Боже не тільки на небі, але і на землі. Хай воля Господня буде тільки на небі, але і на землі. Є світ зла, є всесвітнє зло. І місія кожного християнина, щоби цього зла ставало менше, щоби темряви ставало менше. Це місія віруючої людини – впливати на зло. Впливати на зло. Друзі, є така притча про пшеницю і про кукіль. Там написано, що добрий чоловік, він посіяв добре насіння, і воно мало бути тільки добре. Но прийшов злий чоловік і посіяв зле насіння. І там сказано, коли він це зробив. Там підмічено, коли він посіяв зле насіння. Коли люди спали. Коли люди спали. Він знайшов можливість посіяти зле насіння. Якщо би люди не спали, він би не зміг цього зробити. Но він зміг саме тому, що люди спали.
Друзі дорогі, коли церква Господня спить, злий чоловік робить свою роботу. Бог на небі, на землі Він залишив свою церкву. І церква Христова – це той орган, який повинен впливати на світове зло, віднімати у зла його владу, наступати на силу темряви. Багато-багато років назад було таке пророче слово, де Бог так казав у церкві: якщо ви не встанете з своїх насиджених місць і не підете в світ, і не будете спасати світ, і дітей не будете їхніх спасати, то світ прийде в церкву і забере ваших дітей із церкви. Сьогодні це слово вже збувається. Воно вже в дії. Коли церква не йде у світ, світ приходить у церкву. Коли церква не може відняти в світа жертву, то приходить сатана і забирає дітей віруючих із церкви. І сьогодні ми вже це бачимо. Чому? Тому що написано, коли люди спали, коли спала церква Господня, вона проспала свою місію. Можливо, війни, яка в нашій землі, і не було би. І якщо би церква більш активно свою місію виконувала і молилася про мир, молилася за владу, може би цього і не було. Багато залежить від церкви. Друзі, я хочу дві речі коротенько сказати, як ми можемо впливати на темряву. Перше, як брат Василь переді мною говорив, своїм життям. Своїм життям. Ось ти навчаєшся в школі, всі дівчата, твої подружки носять штани, а ти одягни спідницю, одна на цілий клас. Деколи ми, віруючі, пристосовуємося до світу. Павло каже до римлян, ви не пристосовуйтесь до світу, ви не робіть так, як цей світ, ви на світ впливайте, а не світ на вас. Є така притча, колись місіонер розказував, як підсадили солов'я до горобців, щоб навчив їх красиво співати. Ну, коли зранку прийшли, то думали, що горобці заспівають солов'їну трель, но вмісто того вони зачирікали, і як горобець соловей. Зачирікав з горобцями. І от церква Христова, вона не, вона не повинна чирікати, вона повинна співати і повинна цьому співу навчити людей. І я собі думав, розважав, і таке порівняння, таку притчу Бог мені дає, сижу, от є лампочки електричні, є сороківка, є двохсотка. Сороківка ледве тліє, кожна лампочка, вона образує кругом себе якесь невелике пространство світла. Чим вона сильніша, тим це пространство буде більше і ширше. Якщо ти світло, то темрява від тебе тікає. Кругом тебе повинно бути світло, бо ти світильник Божий, який запалив Бог. Тому перше діло – показати людям, що є другий спосіб життя.
Колись Бог жалівся на свій народ через пророка Єзекіїля, говорив: я привів тебе до цих народів, які мене не знають. Я хотів цим народам через тебе показати свою правду. Но ви вмісто того, що були світильником, ви мене опозорили. Ви стали поступати гірше тих народів, до яких я вас поселив. Павло до Коринтян каже, що ви, каже, возгордилися, вам би плакати пора, а ви возгордились. І він каже, один із моментів, я чую, що між вами такий хаос твориться, що хтось за жінку має батькову жінку, вам плакати пора давно, а ви возгордилися, що ви є діти Божі. Тому, дорога церква Христова, ми повинні від темряви відбирати. Ми повинні показати, ось так, не за модою цього світа бігати, а свою моду показувати. Ось вона, християнська мода, скромний одяг, спідничка, платок на голові. Да, ти, може, будеш одна із небагатьох в Тернополі. Скажу, а що ти, як стара баба закуталася в хустку, то ти красива молода жінка. Така мода християнська, носити платок і спідницю. І беріть приклад із мене. Беріть приклад із мене. Ось так воно має бути. Ось так воно має бути. Я в Києві одного разу, пам'ятаю давно, як покаявся, зупинка метро, і бачу жіночка в платок, так гарно одіта, спідничку. І я кажу, підійшов, кажу, слава Богу, сестричка, аж серце за вас радіє. Як ви по-християнськи одіті? Вона каже, я мусульманка. І я думаю, Господи, чому мусульманка повинна показувати київлянам, як правильно повинна одягати жінка? А де ж християни? Хіба не християни повинні навчити цей світ, як правильно одягнутися, як правильно будувати сім'ю, як будувати відносини між людьми? Хіба ж не народ Христовий покладений цей обов'язок? Показати своїм ділом, своїм життям, своїм поводженням у суспільстві. І друге, звичайно, це проповідь Євангелії. Колись, щоб донести людям, треба було палатки класти, стояти в центрі міста, говорити. І якщо за, за день підійшов якийсь дядько на підвипитку, то ми були раді, що хоч хтось хоче слухати. Я вам хочу сказати, сьогодні Господь дає можливість впливати на тисячі людей. Я ніколи би не міг подумати, що цей злий інтернет можна використати для проповіді Євангелія Ісуса Христа. Для мене інтернет то було одна чорна яма, мусорне відро, і воно все повністю від сатани. Но прийшов час, і я зрозумів, що цю річ можна використовувати, щоб на темряву наступати.
І особливо і молоді люди, друзі мої, ви знаєте, яка у нас є тепер велика можливість свідчити про Ісуса Христа. Я на днях бачу, жінка включила у Ютубі, і дівчинка молода каже, я християнка, п'ятидесятниця, я от ісповідую оце, і вона це заявляє в простір медійний. Каже, жінка, треба їй лайк покласти. У, умнічка яка, умнічка, молодчинка, молода дівчинка, і не соромиться заявити про себе на весь інтернет. Я християнка, і я ісповідую певні християнські цінності. Думаю, хай тебе Бог благословить, що ти розумієш, для чого існує інтернет. Друзі, от у вас молодь, у вас є сторінки на Фейсбуці, десь, можливо, там в Тіктоці, в Ютубі. І Господь сьогодні хоче нам нагадати, що Фейсбук, сторінка, її можна по-різному використовувати. Можна себе сфоткати на, на фоні Б М В, та ще й не свого. Десь там в місті заглянув е, дорогу машину і виставив на сторінку. От Б М В, Б М В, от я крутий хлопець, у мене є Б М В, от у мене сумочка є там, Луї Вітон, от у мене ще є щось. Ви знаєте, можна показувати речі, можна показувати, де ти відпочивав, можна там хвалитися, хто знає чим. Но це є супер сьогодні хороший засіб, щоб розказати людям про Ісуса Христа, Божого Сина. Заспівати гарну пісню і виставити її в Ютуб, якщо вмієш співати. І, друзі мої, я вам всім бажаю, особливо молоді, щоб на ваших сторінках в соціальних мережах був Господь Ісус Христос і тільки Він. Щоб ви хвалилися тільки Ним, тільки Ним. Покажіть там богослужіння, покажіть там християнську пісню, якусь розумну християнську притчу. Використаймо ті можливості, які нам надає Бог для того, щоб ми наступали на темноту. Щоб, ви знаєте, як то прекрасно, от є такі країни, де тюрем майже нема. Тому що там багато віруючих людей. Є такі села, де віруючих більше, як невіруючих. І я мрію про той час, щоб в Тернополі було більше віруючих, як невіруючих. Я був в одному такому селі, вони йдуть в зібрання і не закривають хату на замок. А я кажу, не боїтеся, що обкрадуть? Вони кажуть, ні, тому що в селі майже всі віруючі. Я думаю, слава тобі, Боже, я хочу жити в такому селі. Я хочу жити в такому селі, де багато віруючих. Я хочу жити в країні, де люблять Ісуса Христа. Я хочу жити в місті, де мер віруючий, губернатор віруючий, де люди всі віруючі. Чи хотіли би ви жити в такому місті? Скажіть, хто це місто зробить таким?
На кого Бог покладає таку місію, щоб йти і розказати про Господа, про мораль, про людський порядок, розказати і показати на своєму особистому прикладі. Ось так має бути. Ось так має бути. Тому, дорога церква, запам'ятаймо собі, прийде день, коли Бог запитає з кожного із нас, не тільки служителів, з кожної віруючої людини Бог запитає, що ти робив в своєму людському тілі. Для чого ти використав час життя? Хіба ти не розумів, для чого ти народився на цю землю? Народити дітей, посадити дерево, будинок – це все на своєму місці. Воно одно другому не мішає. Но наша головна місія – явити Христа цьому світові. Коли ви будете читати Євангелію, ви будете, я закінчую, зустрічати там такі слова. Ось Христос говорить про себе, що я прийшов, щоб мали життя із достатком. Я прийшов, щоб взискати і спасти погибше. Любий із вас сміливо ці слова може до себе примінити, сміливо. Я родився в цей світ, щоб взискати і спасти погибше. В притчах Соломона є чудові слова, де Господь каже, чи скажеш ти в той день, я не знав? І як можеш відказатися від обречених на убієння? Як можеш ти спокійно дивитися, як люди йдуть в пекло, і ти нічого не пробуєш зробити, щоб вони були спасені? Навіть твої близькі рідні, твої батьки, твої діти, твої брати і сестри по плоті, скільки ти прикладаєш старання, щоб вихопити їх з руки дьявола. Тому Бог би нам поміг це зрозуміти. Перед нами молитва, що Бог колись нас запитає, що ти зробив. І я зовсім недавно, хто пам'ятає, я зробив такий опрос у церкві. Я сказав, підніміть руку, будь ласка, хто за своє життя, хто двадцять років, хто тридцять, хто сорок. Підніміть руки, хто хоча б одну людину за своє життя покликав до Господа. І я звернув увагу, тільки пару людей підняло руки. Пару людей на всю церкву, які за своє життя хоча б одну людину покликали до церкви, і ті люди стали віруючими. От задайте це собі сьогодні всі питання, хто мене чує. Скільки ти людей за своє життя привів до Господа? З якими руками пристанеш перед Боже лице? Написано, не являйся перед лице Господнє з пустими руками. Що ти скажеш Богу? Скільки ти, ти сорок років, п'ятдесят був віруючий, а людини ні одної до Бога не привів. Один чоловік, коли став віруючий, то свідчив. Він каже, мої сусіди віруючі ходили попри мене, а я сидів на лавочці коло хати. І я не пам'ятаю часу, двадцять років, п'ятнадцять років, і я не пам'ятаю, щоб не говорити неправди. Він каже, я сидів на лавці і чекав.
Коли вони мене покличуть? Вони, каже, роками біля мене ходили, і вони мене не кликали. Він, бідолаха, не витримав, сам прийшов. Бо люди не хотіли кликати. Він каже, я роками чекав, що вони скажуть, ходи з нами в зібрання. Ну вони не кликали. І їм і так було добре. Вони віруючі, діти віруючі, а цей хай сидить на лавці. Він для Царства Божого не призначений. Чи не спитає нас Бог за того дядька, який сидить на лавці і чекає тебе вже багато років, коли ти йому скажеш, ходи ну, друже, ходи ну, друже, до церкви і почуй слово живого Бога, і це слово змінить тебе, і ти будеш благословенний Богом. Ми молимося, щоб ми не були цими людьми лінивими, про яких Господь каже, що раби лукаві ліниві. Я знав, каже, що ти такий чоловік, що ти будеш питати, і закопив той маленький талант, заховав в землю. Він каже, якщо ти знав, що я такий, то ти мав тим більше його, цей талант, щоб набув він щось. Ну ти ж нічого не зробив. І каже Господь, раб лукавий і лінивий, ти нічого не зробив для мого царства. Дорогі мої, хай буде царство не тільки на небі, а тут на землі. І нам буде добре жити в тому царстві. Добре буде з сусідами жити, коли вони будуть віруючі, та й всюди буде добре, в тролейбусі, на місці, коли буде багато віруючих людей. Но на це все можемо вплинути тільки ми, церква Ісуса Христа. Мені сподобався один чоловік, я часто розказую про нього, якось зайшов на американський один сайт, і слов'янська одна церква, і став брат гарний такий, в них був День подяки. І він каже, браття і сестри, завтра буде у нас День подяки. І солодке буде, і фрукти будуть, а які м'яса різні будуть, і все у нас буде. А потім зробив таку паузу і каже, і все це у нас буде, якщо ви це принесете. І все це у нас буде, якщо ви це принесете. Вони вуха розвішали, думають, що ж то за спонсор появився. І фрукти будуть, і м'яса будуть. І фрукти будуть, і м'яса будуть. Він каже, будуть, і якщо принесете. От точно так же. Будуть люди спасенні, будуть люди віруючі, буде Україна віруюча, якщо церква Христова підніметься і буде щось робити. Хай Боже ім'я буде благословенне, молимося.